Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості я чекаю незвичайного гостя. А хто це, ви зараз дізнаєтесь. Я вам загадаю загадку. Ви уважно послухайте і скажете мені, про кого йде мова. У нього чотири лапки, а на лапках цап-царапки. Про кого йде мова в цій загадці? Правильно, це котик. Доброго ранку, мрмяу, малята. Я такий щасливий, що ви мене вгадали. А ще я вам хочу сказати, що ми, коти, дуже любимо людей. І ми живемо поруч з людьми у їх домівках. А тому котів називають домашніми тваринками. А іще, малята, я хочу вам зараз показати і розказати про мого родича. Ось його портрет. Бачите, який він гарний, який він красивий. Зараз я вам покажу. У мого родича кота Рижика є голова, а на голові є два вуха. Ми, коти, дуже добре чуємо вушками. На голові ще є ротик. Ось він такий. І червоненький носик, як у мене. Ми схожі, так, малята? Дуже схожі. Ой, які ми гарні. А ще у мого родича рижого кота є вуса. Вони такі довгі, ось. Є тулуб. А тулуб покритий шерстю, м'якенькою, довгою, і нам взимку дуже тепло. Хоча ми, однак, любимо лежати біля або батарейки, або в теплому пледикі спати. Так зручно. У нас ще є, малята, чотири лапки. Ось одна, друга, третя і четверта. А на лапках цап-царапки, коготочки є, бо ми любимо ловити мишей. Є хвостик довгий такий.
Ось такі ми гарні котики. Я сподіваюсь, ну, у більшості людей вдома є такі тваринки, як котики. Мрау! І так, малята, ви познайомилися з гарним гостем котиком. А я вам пропоную сьогодні зробити котика аплікацію з геометричних фігур. А для цього, малята, нам потрібно. У нас є два круги, одна половинка круга, є трикутники, є маленькі круги і один овал. Наша киця буде сидіти на зеленій галявинці такі. Ми намазуємо клеєм і приклеїмо. Потім беремо один круг і будемо робити тулуб. Один круг – це тулуб. Приклеїмо зверху. Другий круг – це голова котика. Ось ці маленькі трикутники – це вушка. А ось така частинка – це буде хвостик. Маленький овал, носик, клеїмо посередині голови. А оці маленькі кружечки – очки. Дітки, за допомогою олівця або фломастера ми намалюємо котику ротик, І довгі вуса ось такі гарні. Ось такий котик у нас вийшов, малята. А на цьому наше заняття закінчено. Я чекаю ваші роботи. До побачення!